Дзелень, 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 всім добрий день! Лечу сьогодні з лісу я. Нови несу цілу валізу я, проснулась, в лісі вже зима, проходу вже ніде нема. Заснули в парках каруселі, заснули скрізь сади веселі, заснули річка, поле й гай, не спить лише школярський край.
Максим, потім допишеш. Ти чого розкрикоталась, біла бока? Справді, зима вже прийшла, одягла все зимовий одяг. Вона навіть зателефонувала Миколаєві, допомогла зібрати подарунки для наших чемних діток. Та підморозила чортикові хвостика і його різочки. І зірочок попросила, від... щоб допомогла, допоміг йому віднайти шлях до наших діток, які так його чекають.
Ну добре, добре, переконала ти мене, залишуся я і подивлюся, чи прийде до вас сьогодні Миколай.
Ось тобі рукавички, залишайся.
Ось так, так, прямо по моєму розміру.
Всім привіт, мої гарненькі, я є зірочка ясненька, я на свято Миколая йому завжди допомагаю. Я сідаю на грядки, зазираю у шибки.
Ми зірки ясні, злетіли з високості, подивитись, як на Україні чекають Святого Миколая в гості.
Люба зірочко, сестричко, ніч сьогодні чарівниця, нам сьогодні спатоньки зовсім не годиться.
Їде, їде Миколай в український славний край. Він несе нам мир і волю, незалежність, славну долю.
Укра... Миколай наш доброчинець, і для всіх в нього гостинець. Україну він вітає, про всіх діток він дбає.
Добрий день усім, які ви всі гарні. А чого це ви так понаражалися?
Ти що, зайчику, не знаєш, що забув? Яке у нас сьогодні свято?
І не знаю, і забув.
Ой-ой-ой, зайчику, ось діти наші знають. Хочеш, запитай у них.
Ти знаєш, яке сьогодні свято? Яке? А ти знаєш, яке сьогодні свято? Яке?
Зайчику, здається, час покликати нашого святого Миколая.
Ну, давайте разом покличемо, ви знаєте?
Давайте, Миколая!
Миколая!
Миколая, давай! Миколая!
Миколаю!
А що це ви галасуєте?
Кого кличете?
Святого Миколая?
Чого ви його завжди запрошуєте на свято, а нас ні?
Та ми самі прийшли.
Не буде у вас Святого Миколая.
Ой, а хто це до нас завітав? Щось я не пригадую, щоб ми таких гостей запрошували. Вибачте, добродійко, ви хто такі будете?
Ви що, не знаєте, хто ми такі?
Та ми одні з найкращих цього свята.
Тільки різних чортенят нам на святі не вистачало.
Ми не різні, ми одні з найкращих.
І всюди йдемо без запрошень.
Слухайте, а чого це вас тут так багато зібралося?
Може, гуманітарку роздають?
Та годі вже теревені правити.
Дозвольте вас, колего, на танець запросити.
А ви нам поаплодуєте?
Давайте поаплодуємо цим капусницям. Ну, аплодуйте.
Годі, чортенята, вам танцювати, час Миколая зустрічати.
Так ми ж і цього моменту ж чекаємо.
У нас є навіть сюрприз для вас.
Ось, дітки, дивіться, що ми вам підготували.
Чортенята, годі вам біситися, якщо хочете наше свято подивитись, залишайтесь.
Дивіться.
Наше нам ваше свято.
Не будемо ми на ваше свято дивитися.
Дітки, давайте покличемо нашого святого Миколая разом. Давайте. Миколай!
Добрий день, дітки! Нарешті я дістався до вашої школи і приніс вам багато подарунків. Мені моє янголятко казало, що в цьому класі навчаються добрі і привітливі дітки. Це правда чи ні? Правда. Якщо це правда, то сьогодні увечері під подушками шукайте свої подарунки. Зі наступаючим!